Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, Ісусові учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати, аби ти спожив Пасху?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним. Коли він увійде, скажіть господареві дому: вчитель каже, де моя світлиця, в якій я мав би споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, прибрану, готову, там ви і приготуйте для нас». І відійшли учні, і прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. Коли вони їли, Ісус узяв хліб і, промовивши благословення, розломив, подав їм і сказав: «Прийміть, це тіло моє». І, взявши чашу, і промовивши подяку, Він подав їм, і пили з неї всі. І Він промовив до них: «Це кров моя нового завіту, яка проливається за багатьох. Воістину кажу вам, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». І, проспівавши хвалебні гімни, вони вийшли на Оливну гору. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Один професор, коли приймає екзамени від своїх студентів, він ставить перед ними образ да Вінчі, це «Остання вечеря», і ставить їм це питання, що там неправильно є намальовано. Ну і учні починають, там студенти починають давати ці відповіді. І неправильно є хоч би те, що вони сиділи. Згідно з переданнями і згідно з традицією, яка існувала у євреїв, вони Пасху переживали полульожа.
І так далі. І там є багато таких елементів, які не сходяться. І тому цей професор наголошує, показуючи їм, як це все відбувалося за часів Ісуса Христа. І що зробив Ісус Христос, ми всі дуже добре знаємо, чули вже неодноразово, що Він заповів учням цю свою, якби це його заповіт, можна сказати, да? Щоб ми переживали той перехід, ту Пасху, так, як Він це зробив. Да? Тобто, що Він зробив? Він віддав своє життя заради нас. І тому Він хоче, щоб ми саме так переживали. І тому тут важливо знати історію, важливо знати певні моменти в цьому житті, але важливо, щоб ти мав віру в те, що це тіло не якийсь є символом, але й реально в цьому хлібі є присутній реально Ісус Христос. Реально присутній Господь, так я вже сказав на самому початку, на всі 100%. І є такий вираз латинською мовою «Sine Dominico non possumus». Зараз дам вам відповідь. Що це таке? Коли є якась подія в житті якогось християнина, який, приймаючи спочатку хрещення, а щоб хрещення прийняти, він мав би показати цю віру в Ісуса Христа Воскреслого і потім жити. І коли він жив, то ці християни, вони збиралися в якихось там місцях і переживали цю Євхаристію, цю Пасху кожної суботи, вечором. Ось. Пізніше вже це перейшло на неділю. І ми маємо таку подію, яка трапилася в Африці в 304 році. За тих часів панував імператор Діоклетіан, і він видав наказ, тобто заборонив християнам збиратися будь-де. На ті часи ще не було церков, так як це зараз ми маємо. І перші християни, переживаючи цю в реальну присутність Ісуса Христа в Євхаристії, вони його не слухали. Тобто були в цьому випадку неслухняні. Так як ми часто говоримо, якщо держава, наприклад, це тільки приклад, дозволяє робити аборти, ми, християни, в цьому випадку можемо бути неслухняні. В інших випадках мали б бути слухняні.
І от коли ці християни були неслухняні, їх, звісно, схопили і поставили перед судом. І коли відбувався цей процес, це були християни з Абітени, так я вже сказав, в Африці, це теперішній Туніс. Ось. І коли вони стояли перед судом, то вони розповідали, чому, для чого вони там збираються, для чого, що для них є важливо. Тобто вони показували свою позицію. Ось. І був такий лектор Емеріта. І він якби розповідає, він говорить, що я винуватий в тому, що я приймаю в себе цих християн. Тобто бере всю відповідальність на себе. Ось. І він говорить цьому римському суду, каже так, ці зібрання відбуваються у моєму домі, і я є їх організатором. У моєму домі ми справляли недільну Євхаристію. Я не міг вчинити інакше, каже він, як тільки прийняти моїх братів. Всупереч, звісно, указу імператора, тому що вони є моїми братами. І він каже далі, я не міг вчинити інакше, тому що ми не можемо жити без недільної Євхаристії. І тепер маємо відповідь на це латинське речення «Sine Dominico non possumus». Тобто християни не можуть жити без Євхаристії, вплоть до крові. І, звісно, вони загинули мученицькою смертю. І це є акта, які, власне, ці події записують, і ми можемо читати це, і можемо знати. А плюс на додаток вони є святими, тобто ми можемо за їхнім заступництвом також випрошувати для себе віри. Ось. І тому тут дуже важливо собі зрозуміти, що якщо я маю хрещення, якщо я декларую себе, що я є християнином, я не можу існувати, жити, бути без Євхаристії. І сьогодні зранку, коли була ця чудова процесія євхаристійна, шкода, що вас всіх не було, я розумію, що є об'єктивні причини, і потім я говорив цю проповідь, і одна з парафіянок мені написала, каже, брат, ти так класно говорив проповідь, ось що мені аж захотілося вдома зробити торт. Ну, бо як говорив в контексті весілля. Бо ми приходимо на весілля, не знаю, як ви, я був на весіллі не один раз. І вже як священник, і ще як не священник. Ось. І я відверто вам скажу, я ніколи не сидів в куточку і сидів в смартфоні, чи там не знаю, що там я робив, чи в своїх думках. Ось. Я брав активну участь. З мене танцьор там ніякий, але і теж і танцював. Розумієте, і як священник, і як не священник. І тому сьогодні, коли Господь каже, якщо ти християнин, я тебе запрошую на цю трапезу. І ви дуже часто чуєте, принаймні я намагаюсь наголошувати, що ти не можеш бути пасивним. Ти не можеш сидіти в стороні. Тому що Господь тебе запросив на трапезу вічного життя. І він, коли учням говорив про те, що прийміть це тіло моє, ось, і говорив це практично до євреїв, а для євреїв сказати, що це тіло, це значить сказати їм, що споживайте м'ясо. Розумієте, споживайте мене, да? Пережовуйте, їсте. Це було згіршенням для євреїв, тому що євреї розуміли, що вони не є, по-перше, канібалами, ось, а по-друге, вони розуміли, що коли Ісус говорить про кров, а в крові вони так розуміли і по сьогоднішній день так розуміють. Якщо хочете знервувати якогось єврея, то дайте їм кров'янку. Да? Ось. Вони розуміли і розуміють, що по сьогоднішній день в крові є життя, є душа. І тому, коли Ісус говорить споживати, ось, то звісно, що вони, чуючи такі слова, вони були згіршені. Але якщо Ісус в інших моментах говорив в переносному розумінні, наприклад, там говорить, я є виноградна лоза, чи, наприклад, так як він говорить цій самарянці, да, що щоби ти, ну, споживала цю, щоб ти цю воду, да, вона каже, дай мені цієї води, да, щоб я ніколи не була спрагла. Ну, то це він говорив в переносному розумінні. Але тут, коли стосується Євхаристії, він говорить в прямому смислі слова, без жодних метаморфоз, без жодних. Тобто він прямо говорить. Ось. І тому, ну, звісно, ми розуміємо, що коли священик показує цей хліб, так, він має вигляд хліба. Коли показує цю чашу, так, воно має вигляд вина. Але це вже є силою молитви сам Господь. Так як вже було сказано багато разів, це є живий Господь, 100%. Але атрибути Його залишаються. Тобто атрибути які? Це що ми маємо вигляд хліба, смак хліба, вино має градуси і так далі, да? Тобто смак вина. Але це вже живий Господь. І теж один священник, коли робив такий екзамен перед тим, як допустити дитину до першої сповіді, до першого причастя, то діти здають екзамен. Да? Ось, і питає одну дитину відносно євхаристійного хліба, відносно того, що чи ти будеш приймати, чи не будеш приймати цей хліб. І ця дитина робить таку паузу і каже, то не ми приймаємо Ісуса, то Він нас приймає. Він нас приймає з нашими гріхами, з нашими слабкостями, Він нас приймає. І тепер дивіться, що ця дитина, я теж вранці це вже говорив, я 100% переконаний, вона не читала святого Августина. Бо святий Августин саме про це говорить, який жив в IV столітті чи в V. І він говорить про те, що то Господь, даючи себе, Він нас приймає, щоб ми мали вічне життя. Щоб ми, споживаючи Ісуса Христа, власне, під таким виглядом, щоб ми споживали життя, щоб ми споживали те життя, завдяки якому ми можемо мати вічне життя. І щоб з нами тут не було на землі, як би там не було, Господь говорить, що будеш споживати моє тіло, будеш пити мою кров, будеш мати вічне життя. І я воскрешу тебе останнього дня. Тому Господь хоче, щоб ти приймав Його тіло. Він хоче, щоб ти приймав Його плоть, щоб ти приймав Його кров, щоб ти пив. Тому ми намагаємося, наскільки це можливо, теж давати причастя під двома видами. Хоча, так я вже сказав на початку, незалежно під яким видом ти приймеш, тому що бувають такі випадки, коли людина не може приймати, наприклад, помираюча, вона не може прийняти під видом хліба, тоді дається краплинку крові Господньої, і це є повний Ісус Христос. І тому, звісно, що <laughs> хтось може сказати, ну чого ти дивуєшся? Ось, звісно ж, я кожного дня приймаю Ісуса Христа. Кожного дня звершую Євхаристію. Кожного дня маю цю можливість. А ти хоча б раз в неділю маєш цю можливість і теж, якби, моє улюблений вираз – це абортуєш Ісуса Христа. Маєш можливість, Це життя в тобі може рости, проростати, ти його викидаєш, ти його абортуєш. Я тільки говорю до тих, хто може, а не робить цього. Бо є, наприклад, об'єктивні причини, коли живеш в подружжі, не маєш вінчання і так далі. Тому, коли ми сьогодні переживаємо цю урочистість тіла і крові Христа, тому церква наголошує, власне, на цьому. Тому ці читання показують нам, що Господь склав цю найдосконалішу жертву заради тебе і залишив нам найкращий дар, самого себе в таїнстві Євхаристії. І тому Він тебе сьогодні приймає саме таким, яким ти є. Не хоче тебе бачити по-іншому, хоче бачити тебе саме таким, який довіряє своє життя Ісусові Христові, який покладає своє життя на Ісуса Христа, який ходить за Ісусом Христом, який шукає Бога. І тому, хто, звісно, буде споживати тіло і кров Ісуса Христа, буде мати вічне життя. І важливо в цьому всьому, власне, те, що сказав на самому початку, робити цей перехід, цю Пасху. Тому що Євхаристія – це цей перехід, який Господь зробив для тебе. І сьогодні також Він робить. Тому що сьогодні від цього слова Він, на вівтарі практично здійснюється все. І втілення, і життя, і смерть, і воскресіння, і прощення гріхів. Все, що хочеш, Господь дає тобі під час цієї Євхаристії. І тому Він хоче, щоб ти приймав Ісуса Христа. Щоб ти Його приймав, щоб ти ним жив, щоб ти Його ставив на перше місце, щоб ти Його шукав. І тому запрошую себе і вас, щоб ти відкривав це прагнення. Ніхто за тебе цього не зробить. Це є твій діалог з Богом, це твої відносини. Я за тебе цього не зроблю. І тому, якщо ти є християнин, то оцей девіз, що я є християнин, не можу жити без Євхаристії. І наступний крок: я як християнин не можу жити без причастя. Тому що ці мученики Забітени, це само собою підрозумівається, якщо вони говорили, що не можуть жити без недільної Євхаристії, то це само собою розуміється, що вони не могли жити без Євхаристії, без причастя.
Не так, як говорять деякі церкви, да, що символічно. Ні. Він не є символічно присутній. Він є реально присутній. Незалежно від твоєї віри. Віриш ти чи не віриш, приймаєш ти, не приймаєш, він є реально присутній. І те, що я говорив в Страсний четвер, коли ви уважно слухали, то я говорив, що без священника немає Євхаристії. Немає. І якби ти не намагався взяти цей хліб і щоб робити щось з ним, колдувати, чарувати, не буде він причастям. Не буде. Може бути тільки якийсь в духовний спосіб приймати, але не інакше. І тому сьогодні, коли будеш дивитися на Ісуса Христа, коли будеш мати оцю коротку адорацію, коли церква тобі показує, коли пресвітер показує Ісуса Христа, проси Його про цей дар віри. Проси про те, щоб ти мав цю глибоку віру, щоб мав ти ці глибокі відносини з Ісусом Христом.